Задля безпеки на дорогах Івано-Франківську відкрили новий дата-центр. Камери, що розташовані на проїжджих частинах, зафіксувавши ДТП або правопорушення, передаватимуть інформацію до дата-центру, а звідти до патрульної поліції.
Він допоможе і дуже спростить роботу саме власне правоохоронних органів, які і це виводить на інший технічний рівень, скажімо так, наші можливості, тобто і в оперативному реагуванні, і знаходженні правопорушників, і автомобілів, які скоїли ДТП, чи наїзди на пішоходів, і поїхали з місця пригоди. Ну, це сучасне, це нове, це нова програма абсолютно. Тобто в місті щось працює на цей момент, на нашій базі працює щось схоже, але воно, тут це в рази, скажімо так, краще і потужніше. Оператори будуть працювати за моніторами і правоохоронним органам, чи якщо побачили, вірніше, система зреагувала, що створилася якась ситуація, оператор автоматично по протоколам взаємодії буде передавати тим службам, які відповідно цим займаються. Навіть якщо побачили порив на вулиці, що дорозі потекла вода, відповідно це зразу буде оперативно ще до приходу цей передаватися водоканалам, відповідним службам, які оперативним службам, які будуть реагувати.
Ще до офіційного відкриття муніципальні інспектори вже освоювали нове обладнання та механізми роботи. Вони переконані, це справді покращить роботу з розшуку правопорушників, адже раніше інформацію доводилося обробляти тиждень, а те й більше.
Чому важлива швидкість? Тому що ми розуміємо, що у нас в місті є багато машин, які приїжджають транзитом. Тобто вони приїхали, щось вчинили і ввечері їх може вже не бути. А раніше можна було отримати відео, наприклад, там, протягом тижня. Зараз тут потужні сервера, потужні комп'ютери і більша кількість працівників, тому я сподіваюся, що це можна буде зробити, якщо там не онлайн відразу нам перекинуть навіть відео або принаймні встановлять той транспортний засіб, і ми його вже можемо розшукувати, то це буде десь максимум там, протягом години ми побачимо, будуть і відеодокази, якщо винуватець не буде погоджуватись там, чи казати, що його там не було, чи він того не робив. То ми будемо мати швидко відеодокази і, відповідно, зможемо притягнути людину до відповідальності.
Загалом реалізувати такий проєкт вдалося Департаменту інвестиційної політики, міжнародних зв'язків, туризму та промоції Івано-Франківської міської ради. Директор департаменту Ігор Попадюк розповідає, ще 2018-го під час робочої поїздки до румунського міста Бая-Маре вперше побачив роботу такого потужного та масштабного дата-центру.
У 2018 році ми побачили в місті Бая-Маре карту з розкладанням відеокамер і Ми зрозуміли, що це спільний виклик як і для Бая-Маре з Румунії, так і для нас. Ми подалися на програму Європейського Союзу Україна-Румунія і безпосередньо звідти вже прийшли кошти. Цього року Європейський Союз прийняв рішення, що в таких умовах, в яких ми є, співфінансування від нас не вимагається, тобто всі кошти даного проекту покриє Європейський Союз. Ремонти, закупівля обладнання, навчання персоналу – все буде закуплено і за кошти Європейського Союзу. В рамках проекту ми доставили нових 45 камер до вже існуючих, а всі існуючі будуть перепідключені на даний дата-центр, де за допомогою програмного забезпечення, теж закупленого, ліцензійного, дорогого, ми зможемо розпізнавати тип, номер, номерний знак машини, колір машини, співставляти їх з базою даних МВС.
Відкриття такого центру – це вагомий крок для безпеки в нашій області, наголосив міський голова Руслан Марцінків.
Це важливий крок для безпеки людей, для того, щоб в цей час війни і в час надзвичайних ситуацій ми правильно могли реагувати, і правоохоронні органи повинні правильно реагувати. Тому дякую Європейському Союзу, тут жодної копійки з міського бюджету не використано, 100% фінансування Європейського Союзу. І ми маємо потужний центр безпеки. Далі це будуть оптоволокнові лінії, це будуть додаткові камери, але сьогодні ми вже допомагаємо і розшуковуємо дуже багато автомобілів, які зчинили ДТП або в угонах, і багато інших речей, які ми можемо робити завдяки такому центру.
Наразі у дата-центрі працює необхідна кількість муніципальних інспекторів, аби контролювати та слідкувати за безпекою на дорогах міста. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.